Ну, знаєте, Андрій вже професіонал, і це для нього був третій Дакар. І, звичайно, що мені приємно працювати з Андрієм, тому що він вже так в темі, йому дійсно це подобаються перегони. І, ну, він загорівся Дакаром. І той діагноз Дакар, як він назвав другий фільм про Дакар, це, я думаю, що цей діагноз вже зацепив не тільки мене, але й його. Журналістам воно не було не набагато простіше, ніж нам, тому що 2 тижні перегонів, ночівля на біваку, постійні переїзди, спека, високогір'я, це все воно не тільки стосувалося спортсменів, але стосувалося і журналістів. Я думаю, що, звичайно, в таких умовах знімати непросто, але Андрій справився з цим.
Вот на фильм работали все. Удивительным образом я перед фильмом, перед тем, как ехать на Дакар, я встретился со своим другом Сашкой Долговым. Он приезжал в Киев. Саня, где ты? А, вот он, вот он.
Я мессия блюзовой культуры на территории этой страны. Режиссер фильма Андрей Цаплиенко, мы с ним, <laughs> я имел счастье учиться с ним в одной школе, сидеть за одной партой. Я очень давно хотел написать саундтрек, даже, но именно без слов, саундтрек как музыкальный фон, как бэкграунд. А Андрюха сказал: Саня, попробуй написать песню. Я говорю, вряд ли у меня получится сделать. А взял и написал. Получилось. А вот идет и режиссер. Лет, Андрюх, у меня тут интервью берут. Что сказал режиссер по поводу песни? Что сказал?
Сказал по поводу песни. Все хорошо, привет.
Здравствуй. Здравствуй. Привет. Здравствуй. Пришли в студию, взяли инструменты и песню.
Бедуин слепых дорог, без перекрестков,
Я хочу с самого начала поздравить команду Sixt Ukraine с первым местом в категории Т2-2, с третьим местом в категории Т2 Классик и с 10-м местом в абсолюте.
из ниоткуда в никуда. 20 дней, 12 снов мы были вместе.
Родилась идея, почему бы нам не написать музыку для фильма, музыку, которая бы точно попадала вот в энергию того, что мы делаем.
Дакар.
Головні труднощі були в тому, щоб доїхати до кінця. До решти вся наша група була готова.
Скажімо, інший бік, другий бік гонки, перегонів. А складно показати людей у розвитку. Да? Ти просто репортаж — це такий флеш. Да? Ти бачиш якусь ситуацію і бачиш її якісь результати. Кожного дня ти давав репортажі про те, що було на трасі. Але те, що ставалося з людьми, те, у що вони перетворювалися протягом всієї цієї гонки, протягом всього Дакару, це складно в репортажі показати. І мені дуже хотілося б, ну, побачити, що з ними було на початку і що сталося наприкінці гонки, і навіть те, що сталося з ними після фінішу. У нас був дуже хороший режисер монтажу Богдан Журавель. Отже, ми монтували разом з Богданом, значить, і я кажу: "Ну, Богданчику, ну, клей тут, значить, тут у нас Татра проїжджає, треба якийсь крупний план ставити. Постав, будь ласка, ці колеса". І Богдан мені каже, що, мовляв, ні, ці колеса не можна ставити, Андрію. Тут в тебе їде Татра, а ти ставиш колеса від КАМАЗу. Це неможливо. І я тоді зрозумів, що, по-перше, глядач набагато розумніший від нас. І такі трюки, вони вже не проходять. Глядач прекрасно розуміє, де їде КАМАЗ, а де їде Татра. І треба його дуже-дуже поважати. Отже, мені здається, я навчився, не поспішаючи, поважати глядача.
Ну, фільм гарний, мені сподобався. Ну, така є дуже уклон в стадію трагізму, відповідно, багато чого веселого було на Дакарі. Ну, я би більше в силу свого там характеру, би юмора мало, більше така якась трагіка переважала в фільмі.
В случае серьезных происшествий на трассе они первыми приходят на помощь. Это второй Дакар для анестезиолога Ива Диа. Неудачное падение едва не стоило жизни польскому квадроциклисту Рафалу Сонику. Доктор Ив подлатал поляка.
І я в час саме Дакару перебував в Україні, і всю інформацію, яка надходила до нас від хлопців, від телеканалу «Інтер», розміщував на нашому офіційному сайті Dakar.net.ua, тобто нашому командному сайті, і потім вже на фініш, звичайно, я теж не втримався і поїхав на останні 3 дні гонки.
Выше знамена, парни. Эмоции захлестывают, адреналин зашкаливает.
Счастье, удача. Все-таки нас не покинула, поэтому все хорошо.
Що можна таке відмітити, чого не було на раллі реально і що було реальне в житті, то все-таки не можна передати от ту важкість, ту атмосферу, коли людина справді спить по 2-3 години на добу. І коли я вже приїхав на сам кінець ралі, я дивився і я бачив, як наші хлопці-механіки, як Вадим, як Лоран, які до цього, ну, вони досить кумедні і між собою спілкуються, там шуткують. А тут я бачу, що люди вже навіть трохи неадекватні, вони засинають просто на ходу. І якщо ви пам'ятаєте один з епізодів, коли автомобіль чеха Лопрайса перекинувся, тому що дав механіку просто порулити на маленькому, не на спецділянці, а між спецділянками, коли перекинувся, я розумію, що така ситуація на Дакарі абсолютно є реальною.
Наш знак Дакар. Наш знак Дакар. 20 дней, 12 снов. Наш знак Дакар.